Уяви, ти мчиш велодоріжкою, тепло, навколо гомін міста, і раптом сонце починає бити прямо в очі. Але ти просто проводиш пальцем по дужці окулярів, лінзи стають темнішими і світло м'якішим. Одним рухом в ту ж секунду. А в дужках в цей момент грає улюблений плейлист. Це я про ось ці окуляри Chamelo Music Shield. Але це лише одна модель із цілої сім'ї вишуканих смарт-окулярів від Chamelo, де кожна модель із власним характером і вайбом. В деяких ти буквально змінюєш кольори лінз під власний настрій, але про все по черзі. Тож, Chamelo Music Shield. Це сонцезахисні окуляри зі змінною прозорістю лінз, вбудованими динаміками, Bluetooth п'ять два і захистом ай пі ікс чотири. В мене на огляді Chamelo Music Shield в двох варіантах. Ось такий Fire, дзеркально-червоно-помаранчева лінза, і Smoke – класична, більш стримана, димчасто-сіра. Дизайн, що одразу привертає увагу. Вони оптічні, спортивні і дещо футуристичні. Виглядають як щось із гри Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Тут стоять електрохромні лінзи Eclipse. Одним рухом слайдера змінюєш ступінь затемнення від майже прозорого до темного. Це не магія, а технологія, яка працює у тисячу вісімсот разів швидше, ніж звичні фотохромні лінзи. Реально, всі, хто бачив ось це вперше, казали: ого, дай мені сюди спробувати. Діапазон світлопропускання від сімнадцяти до шістдесяти трьох відсотків. Модель отримала антиблікове покриття та захист ю ві чотириста. Ідеально, коли заходиш з вулиці в приміщення або навпаки. Оправа виконана з ті ар дев'яносто. Легкий, гнучкий та ударостійкий матеріал. Можливо, трошки важчі за класичні спортивні окуляри, але завдяки прогумованим накладкам і продуманій ергономіці вони не тиснуть, не натирають і не сповзають. Як я й казав, захист за стандартом ай пі ікс чотири. Піт, дощ, бризки без проблем, але в басейни з ними ходити не варто. Динаміки відкритого типу. Ти чуєш музику і те, що відбувається навколо тебе. Трошки збавимо. Звучання цілком пристойне для фонового прослуховування під час прогулянки чи пробіжки. шістнадцятиміліметрові драйвери дають ясний вокал і акуратний бас. Одне натискання play-пауза, подвійне наступний трек, потрійне попередній. Два мікрофони із шумозаглушенням. Все на рівні хорошої аудіогарнітури. Для дзвінків у шумному місці нормально, те, що треба.
Це звук з мікрофона окулярів Chamelo Music Shield. Користуючись нагодою, раджу підписатися на телеграм-канал АЛЛО, щоб бути в курсі найактуальніших новин і, звісно, гаряченьких акцій. Ну, все, а як вам якість мікрофона, пишіть коментарі.
Автономність до ста годин у режимі затемнення лінз і до шести з половиною годин у режимі прослуховування музики. До вісімдесяти відсотків заряджається за півгодини. Вранці кинув на зарядку, пішов пити каву, почистив зуби, зібрався і все, готовий підкорювати місто. Що по комплектації? Окуляри, твердий кейс, м'який чохол, кабель та інструкція.
Chamelo Shield – це молодший брат попередньої моделі Music Shield, який просто любить тишу. Тут та сама магія лінз Eclipse, але без динаміків і мікрофонів. Плюс є автоматичне затемнення, щоб окуляри самостійно підлаштовувались під освітлення навколо. Вони дещо вужчі, ніж Music Shield, за рахунок того, що тут менше електроніки. Ідеальні для повсякденного носіння з кепкою, мото чи велошоломом. Ультрафіолетовий захист, реальний комфорт і драйвовий вигляд. До ста годин роботи у режимі затемнення. Комплектація така сама, як у Music Shield. А тепер мій особистий фаворит – Chamelo Prime. Це класика, яка ніколи не вийде із моди. Дизайн нейтральний, але не безликий. Мінімалістичний силует підійде як під офісну сорочку, так і під звичайну футболку чи вечірку. Не тиснуть, не сповзають і не нагадують про себе впродовж дня. Тут немає наворочених фішок, але є все, що потрібно. Захист від ультрафіолету, поляризація, світлопропускання від дев'яти до сорока п'яти відсотків. Зміна затемнення відбувається, як і в попередніх моделях. Просто ковзнув пальцем, і світ став саме таким, яким ти хочеш його бачити. Лінзи комфортні, не надто темні і не надто світлі. До сімдесяти годин роботи на одному заряді. В комплекті окуляри, твердий кейс, серветка, змінні носові упори, кабель та інструкція. Chamelo Dusk Classic. Це як твій улюблений вініл. Час іде, а він продовжує звучати свіжо і сучасно. Силует сімдесятих чи вісімдесятих, дещо віддалено нагадує Ray-Ban. Ці окуляри пасуватимуть під кежуал і під костюм. Матова чорна оправа, електрохромні лінзи Dusk, плюс вбудовані динаміки та мікрофон. У цій моделі зміна затемнення лінз перемикається не жестами, а кнопкою. На іншій дужці зміна режимів – фотохромний або автоматичний та ручний режим. Світлопроникність від чотирьох до тридцяти восьми відсотків, від м'якого тіньового режиму до досить темного. ю ві чотириста, поляризація, захист ай пі ікс чотири. Піт, бризки та дощ без проблем. Dusk Classic отримала вбудовані динаміки та мікрофон. Можна слухати подкасти, музику та відповідати на дзвінки. Звук чистий, середній та високий на місці. Мікрофон працює норм, навіть у шумі тебе буде чутно. До речі, ця модель одна серед всіх на огляді, яку можна під'єднати до застосунку. В принципі, він знадобиться лише для першого застосування. З цікавого тут можна налаштувати еквалайзер. До ста відсотків заряджається за сорок п'ять хвилин і забезпечує до чотирьох годин прослуховування музики або до семи днів стандартного використання в режимі затемнення. В комплекті окуляри, твердий футляр, м'який чохол, кабель, наліпки та інструкція. А це Chamelo Dragon, найбільш зухвала модель у лінійці. І так вона не для кожного. Серйозно, тільки но ступив через поріг і все. Ніхто не дивиться на твої кросівки, годинник чи зачіску. Всі погляди на цих окулярах. Масивна оправа, гострі лінії, витягнута форма і виразні золоті акценти. Ці окуляри не для тих, хто хоче зливатися з натовпом. Тут вже знайомі лінзи Eclipse із кількома рівнями затемнення, що перемикаються слайдом по дужці. Діапазон світлопропускання від шістдесяти трьох до сімнадцяти відсотків від майже прозорого до темного. ю ві чотириста, поляризація, антиблікове дзеркальне покриття – тут все на місці. Час роботи затемнення до сімдесяти дев'яти годин. Музики тут немає, бо Dragon не про це. В комплекті окуляри, твердий футляр, серветка, кабель та інструкція. А тепер, мабуть, одні з найефектніших окулярів, які я коли-небудь тримав у руках. Це Chamelo Aura. І їхня фішка – це лінзи Prismatic. Вони не просто темнішають, вони змінюють колір. Чорний, синій, фіолетовий та червоний. Один дотик і вже інший настрій. Колір змінюється, світ стає м'якшим, а бліки менш агресивними. Маємо одразу дві версії Chamelo Aura в білій і чорній оправі. Білий варіант – це щось легке, що пасуватиме до світлих образів. Чорний – більш класичний і виглядає стриманіше. Вони легесенькі, всього тридцять п'ять грамів, а безрамкові лінзи додають візуальної невагомості. Світлопропускання від двадцяти до шістдесяти п'яти відсотків, тобто підійдуть як для відпочинку на літній терасі, так і для вечірньої прогулянки. До сорока семи годин роботи на одному заряді. За півгодини заряджаються до вісімдесяти відсотків. В комплекті окуляри, твердий футляр, серветка для лінз, кабель та інструкція. Ну що, яка із моделей тобі найбільше сподобалась? Обов'язково напиши в коментарях. А якщо було цікаво слухати, то не пожалійте лайк, підписку і дзвіночок. І обов'язково завантажуйте застосунок АЛЛО, щоб не пропустити круті акції та топові пропозиції. Все, побачимось у наступному огляді. Щасти!